Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Плаття-терапія. Я вас сьогодні вітаю із магазину «Швейний світ». Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве, змістовне та надзвичайно корисне відео. Вітаю Наталю, дякую за те, що нас запросила для того, щоб показати вам щось новеньке і цікавеньке.
Всім привіт! Ми вас раді вітати в мережі магазинів «Швейний світ». Ми працюємо, як і завжди. І в цей скрутний час, в цей важкий час, ми розуміємо, що хтось шиє, допомагаємо нашому В С У, хтось, для когось це як медитація у йогі, шиття, а для когось це, ну, допоміжний заробіток або основний заробіток. І тому ми працюємо для вас, для того, щоб ви обрали свою техніку, щоб вона вам допомагала в праці і приносила задоволення. Ну а сьогодні у нас на обзорі новинка. Так, ми маємо новинки навіть в такий час. І це буде е, дуже цікавий оверлок. Ну і почнемо.
Почнемо.
Сьогодні в нашому відео ми продемонструємо оверлок Singer S нуль десять L. Це новинка, і він має дуже багато швів, він може робити чотирьохниточний шов для стачування та обметування, трьохниточний вузький, широкий, ролевий трьохниточний, а також двохниточний шов ролевий, його ще називають мікрооверлок, і двохниточний звичайний. Плюс є в нього шви флетлок, так називаємо, для того, щоб декорувати тканину або підшивати трикотаж. Дуже зручна настройка в нього, дуже легка заправка. З правої сторони в нас є регулятор довжини стібка, також є регулятор диференціалу. Як ви можете побачити, розташування верхнього ножа йде майже таке, як у промислових машин. Також ця модель дуже цікава тим, що вона має дуже зручну зйомну рукавну частину, для того, щоб вам зручно було працювати. Ось так легко вона знімається. Ви можете одягнути брючки, манжети і дуже легко прошивати.
Чи якісь дитячі такі дрібненькі зовсім речі буде надзвичайно зручно.
Да. І одягається теж дуже зручно.
Яка потужність, скажіть?
Ручка для переносу. Потужність цієї моделі є дев'яносто ват. Тож
Небагато. Електрики тяне небагато.
для, для, для побутової машини це дуже потужний оверлок. Як і завжди, ми будемо демонструвати на самих різних тканинах. Дуже багато трикотажу, і тоненький, і плотний, дуже тягучий, не дуже тягучий, звичайні тканини. Тому все будемо демонструвати, щоб ви на власні очі побачили можливості цього оверлочка. Ну і почнемо. Підйом лапки, ось тут от ззаді. Заводимо під ніж І починаємо. Протягуємо цепочку і обрізаємо. Ось який у нас красивий шовчик. Це, звичайно, чотирьохнитковий для того, щоб зшивати і обметувати одразу. Ось що у нас виходить.
Ну, можна ж, я так розумію, зробити густіший шовчик.
Да, да.
За бажанням, в залежності від тканини.
Це регулюється длиною стібка. Да, да.
Так, в залежності від тканини.
Так, ось такий у нас дуже еластичний трикотаж. Все те ж саме. Лапка, заводимо, починаємо. Ось, як бачите, трохи менше довжина стібка. Зараз трохи більше поставлю. Тобто все це можна регулювати так, як ви це бачите. Ось тут от трохи більше, тут трохи менше. Ось ми зшиваємо і обметуємо.
Ну, а взагалі, взагалі оверлок сам по собі придуманий був як агрегат, як машина, для того, щоб шити еластичні полотна.
Шов дуже еластичний. Так.
Вот. Тому багато людей не розуміють, що оверлок він вже предназначений для того, щоб шити трикотаж, і голки, які в ньому стоять, вони вже підходять для трикотажу.
Да. Ось дивіться, такі тоненькі, дуже капризульний трикотажик з люрексовою ниткою. І пробуємо. Думаю, вам е, буде зручніше працювати, бо я рукою нажимаю на педаль.
Щоб не вимастити взуття.
Так, обрізаємо. Дивіться, який красивий шовчик. Все в нас гарно. Шов дуже еластичний. Бачите, він тягнеться разом з тканиною. Ось що у нас виходить. Зшито і обметано. Ось ми взяли дуже еластичний трикотаж в'язаний. І саме на цьому трикотажі я вам продемонструю, що ж таке диференціал, для чого воно потрібно. Більшість вже бачила, але хто не бачив в наших минулих обзорах, ми зараз це продемонструємо. Це звичайна настройка, просто чотирьохниточний шов, диференці... диференціал у нас становиться на одиниці.
Так, ми прошили. І як ми можемо побачити, у нас швом дуже розтягнувся, дуже розтягнулася тканина. Бачите, ось така волна. Для того, щоб цього не було, ми беремо диференціал і переключаємо десь на полтора, на два. Ну, дивимось, наскільки у нас еластична тканина. І зараз я вам продемонструю з іншої сторони.
Тому краще для новачків, хто, наприклад, дуже мало шиє, брати шматочок тканини перед тим, як зшити речі, брати і просто робити отакі затески.
Так. Трену... Да, тренуватися на кусочку тканини, з якої ви шиєте.
Тренуватися. Так.
Ось дивіться, той же самий шов, але ми диференціал поставили е, на двойку.
А ви на столі покладіть, щоб на плоскому. О, так, так, тут різниця.
Так, ось, бачите? Тут розтягнулось, тут дуже рівно.
Так, тут ідеально.
Да. І при цьому він залишається еластичним. Він залишається еластичним.
Так. А якщо хочемо зробити оборки,
Ось. А якщо ми да, е, хочемо зробити таку аж волну, тоді ми цей диференціал ставимо на нуль п'ять. І тоді, тоді у нас швом буде така аж волна, вона використовується е, на відкритих швах, як правило, на ролових, дуже красиво. Це туніки, дитячі банти, е, літні речі такі з літніх тканин. Дуже красиво виходить.
на плісірованих тканинах от витягують низ, щоб такий, як наче кучерявий був.
Теж, да. Угу. Да, вони і форму робить, і дуже такий красивий декоративний ефект. Так, повертаємо на звичайні настройки на одиницю. І ще у нас багато-багато трикотажу сьогодні. Дивимось, все тягнеться. Це такий плотний трикотаж. Обрізаємо. Ось наш шовчик. Як ми бачимо, все тягнеться. Все в нас красиво. Так. Ще трикотаж.
Джерсі.
Так.
Часто на французьких трикотажах і на джерсі деякі оверлоки роблять пропуски.
Угу.
Не всі, але буває таке, що саме от цієї тканини бувають проблеми.
Зараз і побачимо.
Так, демонструємо. Все дуже красиво. І тут дуже красиво. Все тягнеться.
Ну, теж джерсі, але червоного кольору. Вони чимсь подібні.
Так. Ж так красиво так скласти. Ось так. І ще зробимо ось так. Так. Ось. Дуже гарно їм керувати, поворачувати, повертати. Все добре. Так, ще багато-багато.
Це джерсі на флісі.
Так. Це тепленькі такі.
Але такі дуже еластичні, тепленький, так.
Ну тут зовсім все просто. Просто гарно, красиво. Ось.
Дайвінг.
Ну, теж така еластична, капризульна а, тканина. Її не люблять шити люди, у кого немає оверлока, тому що машини швейні майже її не беруть. А з оверлоком все дуже просто.
Ну, хто не розуміє, що тканина дайвінг використовується для купальників, для лосін, для дуже еластичних речей.
Ось.
Тому таке буває, що деякі побутові швейні машини просто не справляються. Голка дає пропуски.
Ще така тканинка у нас.
Це двохсторонній велюр. З однієї сторони хутро, а з іншої велюр. Досить таки плотна тканина, великої щільності, товстенька.
Так. І теж все дуже гарно. Так. А, так, ось така тканина в нас є. Теж така плотненька.
В'язаний, да, в'язаний трикотаж.
Так.
Трикотаж на хутрі.
Теж все добре, все тягнеться. Дуже така плотненька тканина. Красива, м'якенька.
Да, мого чоловіка з такої штани пошиті.
О, нічого собі!
<laughs>
Ну, тут теж все просто.
Це вовняний трикотаж, трикотаж з вовною або шерсть, хто не розуміє, що таке вовна.
Ось.
От, шерстяний трикотажик.
Теж еластичний, все красиво, все в нас добре виходить. Так.
Віскоза, така тканина, як для футболок.
Так. Багато-багато. Бо ми знаємо, що ви всі багато шиєте, дуже різні вироби. Ну і теж все добре, дуже гарний шовчик. Без пропусків.
Давайте ще. Да.
Так. І е, що хочу вам продемонструвати, ця машина дуже-дуже легко е, переключається на різні шви. Е, і для цього достатньо взяти викрутку. І, наприклад, ви хочете з чотирьохниткового перейти на трьох, трьохниткове просто для обметування тканини. Вам для цього достатньо просто викрутити одну з голок. І дивимось ліва і права. Якщо ми викручуємо ліву голку, у нас остається трьохнитковий шов вузький. Якщо навпаки викручуємо праву голку, у нас залишається трьохниточний широкий шов для більш плотних таких тканинок. Ось демонструємо. Я беру, просто викручую голочку.
Ви її дістаєте, так, щоб вона не впала туди в механізм.
Да. І гвинтик я закручую
Щоб не загубився.
Щоб коли да, машина працює, він не загубився.
Просто обрізаєте нитку, і вона там є.
Да. Деякі е, хитрять, убирають нитку, а голку залишають. Но від цього шов становиться дуже негарний, некрасивий. Тому голку убирайте, да.
Бо вона ж все одно дирочку робить. Ага.
Так, голку убрали, нічого більш не переключаємо, не перенастроїмо.
Це сорочкова тканина.
Просто залишаємо трьохниточний шов. Для того, щоб тканина насипалася. Ось такий шовчик. Можемо міняти, змінювати довжину стібка.
Ну, тут можна і не такий густий зробити, до речі, буде нормально.
Ось. Да. Так, ось така тканинка.
Софт. Всіми улюблений софт. Дуже популярна тканина на літні плаття.
Дивимось. Все теж дуже красиво. І ще хочу вам продемонструвати ролевий шов. В цій моделі він дуже легко настроюється. Для цього нам треба зробити тільки три речі. Переключаємо ось тут на ролевий шов. Раз.
Оцю пімпочку, да?
Да, да.
Отак сюди і сюди, до себе.
Угу.
От давайте з цієї сторони покажу.
Так, до себе. Угу.
Оце оця штучка, ось як педалька до себе. А щоб широкий, то назад. Щоб вузенький, сюди.
Так, щоб звичайне.
Угу, поклацала.
Щоб звичайне, да. Це буде у нас ролевий шов. Далі довжину стібка переключаємо на мінімалку, на F або е, на одиничку.
Ну, в залежності від тканини, мабуть.
Полтора, да. Тут е, пробуємо завжди на кусочках тканини, е, на якої ми шиємо. І е, я завжди ось цей петлитель ніжній ставлю натяжіння трохи більше, для того, щоб був такий дуже красивий шовчик.
Ага, такий секрет від Наташі.
І пробуємо.
Секрет від Наташі.
Але всі ці настройки є в інструкціях. Якщо ви щось забули, ми завжди кажемо, ми працюємо, ви можете е, звернутися, подзвонити, написати, ми все-все вам е, підскажемо. Такий плотніший. Можна поставити трохи більше довжину стібка.
Так, і обрізаємо. Ось такий ролевий шов у нас виходить.
Ну, ниточки ж зрозуміло, що підбирайте в тон або для контрасту, хто хоче.
Плотніше. Так, це в нас ролевий шов.
Оверлок молодець.
<laughs> Це дійсно так. Е, мені теж він сподобається. Ну, а зараз поговоримо про основні переваги, недоліки, що в ньому гарно, що в ньому не дуже, якщо такі є. Ось ми продемонстрували вам на різних тканинах цей оверлок. Мені дійсно він подобається. І, як я вже казала, трохи поговоримо о його недоліках та перевагах. Ну, перш за все, перевага – це його ціна. Він саме бюджетний, з, порівняно з іншими виробниками, іншими моделями. Тому хто шукає бюджетну машину для дому, для того, щоб приносити собі радість в житті, то дуже рекомендую. Легко він переключається, це теж перевага, дуже легка заправка в нього, тому і новачки з ним дуже легко справиться. Все йде по цвітам, якщо йде ніжній петлітель, то все відмічено жовтим кольором, кожна петелька, кожен крючок, куди нужно, потрібно заправити, все це відмічено. Плюс тут схема, ну і, і інструкція.
Ви надаєте консультації, якщо хтось заблудиться.
Так.
<laughs> Якщо хтось заблудиться.
Да. То кому потрібно, ми навчаємо прямо тут, або якщо ви купляєте з доставкою новою поштою, ми вже давно працюємо в Вайбері, ми знімаємо фото, відео, якщо людина щось не розуміє, двосторонній контакт завжди є, ми завжди допомагаємо. Так що, якщо якісь питання, хто в нас вже купував і е, не знає, там, як заправити, забув, не знайшов такої інформації на Ютубі, звертайтеся, будь ласка, ми все покажемо, знімемо фото, відео і вам відправимо. Тобто це не є проблема. А взагалі машина дуже класна по тим тканям, які вона шиє, і ну, перевагу по звуку при цій ціні, мені здається, да, це не суттєво.
Ну так, те, що бюджетний. Ще можна задам питання, тепер я зі сторони.
Так.
Отже, в нас є оверлок, який я бачу, як він стоїть на столі, він не вібрує. Він досить таки важкий, в нього є присоски, він гарно тримається на столі.
Угу. Так.
Це плюс. Зажимаємо плюси. Те, що він мобільний, як побутовий оверлок, на випадок чого його можна схватити, запакувати в сумку і тікати з ним.
<laughs> Зараз це в, в нашій ситуації це актуально.
Актуально, дуже актуально.
Це також велика перевага. Може працювати як великими, так і маленькими катушками. До речі, в комплекті ось я вже попитала, що це таке. Ось дивіться, які незвичні стопори.
Це фіксатори для великих катушок. Ми демонстрували звичайними фірми Дор, так маленькими, але якщо ви працюєте з великими, ось сюди одягається, ставиться велика катушка, щоб вона не штовхалась.
Не вібрувала.
Да.
Так, не вібрувала. Далі, що я побачила на корпусі? Тут немає кошика для збору оцих обрізків ниток.
Да, цього немає.
Ну, це, я так розумію, за того, що оверлок недорогий, тому це так, додаткова затрата.
Бюджетний.
Але це не проблема, ви можете взяти будь-який такий судочок чи коробочку, поставити сюди і щоб в нього падали. Ну, або просто
Всі обрізки будуть падати туди, або, ну, прибираємо робоче місце після шиття.
так, прибираємо робоче місце після шиття. Тепер, перевага та, що ніж розташування не так, як в оцих е, звичайних побутових, так?
Так,
Тут от ніж так приблизно виглядає, має такий зовнішній вигляд, як у промислових. Звичайно, що це не ідентично, але похожий він.
не ідентично. Тут хочу сказати, що дуже-дуже товсті тканини або тканини з потовщенням він, на жаль, шити не буде.
Для тонких, для легких тканин, для літніх.
Тут, да, легкі літні трикотаж, плотний трикотаж, але не дуже товстий, він шити буде. Але за рахунок того, що в нього немає регулятора прижиму лапки і е, верхній ніж, да, але це все ж таки не промисловий, е, на це треба звернути увагу.
Що цей оверлок, от саме ця модель бюджетна, вона все-таки краще буде справлятись з, тих, з тонкими, наприклад, літніми тканинами, костюмні тканини, шифони.
Літні, трикотаж любої складності.
Оскільки робить дуже гарно ролевий шов, то для декору, для літніх шифонових блуз, для бантів, для чогось такого. А зовсім грубі в'язані тканини буде жити гірше.
Так.
А тим паче ми спробували, дивіться, хутряний ось такий трикотаж шиє нормально.
Да, ось у нас, да.
Всі інші теж, в принципі, шиє нормально.
Ось такі, от ми шили.
Ми шили, але справляється, да, в принципі, справляється.
Справляється.
Як за ці гроші, то норм. Що тут у нього, Наташа, є в комплекті?
Це бюджетний оверлок, в нього мінімальна комплектація. В комплекті йде а, викрутка, в комплекті йде набір голок, пінцет, а, тримачі для великих катушок і фіксатор для двохниткового шва. Двохнитковий шов, як ми вже казали, це коли працює одна а, голка і нижній петлітель. Верхній петлітель ми фіксуємо ось таким фіксатором. Для цього ми а, можемо не витягувати нитку, ми просто його, да, нитку верхнього петлітеля, і далі ми Поступаємо так.
Просто розрізали ви оцю червону другу, другу.
Ось цей крючок заводимо вушко петлителя ззаду. Так, зараз постараюся, щоб було видно.
А може зверху якось показати?
Так.
Ну, в общем-то, нам начебто як в голочку треба попасти в той петлітель.
Так, зараз. І далі ось тут завожу його, ось сюди. Все.
Це для того, щоб він не рухався, ми робимо.
Так, щоб він не рухався і не заважав, да, роботі е, голки з нижнім петлителем. Все.
Угу. Дуже зручно. Незвичні оці штучки-фіксатори, до речі. Зазвичай вони, ну, такі, як пірамідки, а ці такі більш, я так розумію, що вже сучасні, ось так зроблені.
Угу. Сучасні, да.
Так, так цікаво.
Фіксують велику бобінку, щоб вона е, не штовхалася на оверлоці.
А викрутка універсальна, вона й для голочок, оскільки вона маленька, і можна викрутити, якщо...
Так, да. Ні, тут треба побільше. Вона така тоненька.
А, тут треба побільше.
Це тільки для голочок.
Ага, все зрозуміло. Зрозуміло. А там нема чого ковирятися.
Угу. Ну, ну і він дуже легкий по уходу, його треба змащувати і треба чистити ніж для того, щоб ніж довше залишався гострим.
<laughs>
Змащувати дуже просто. Бачимо основні узли. Ось цей узол сюди капаємо і ось сюди капаємо, ось теж вузол. І, до речі, махове колесе крутимо завжди на себе, ніколи від себе не крутимо. Це е, в цій машині. Змастили, почистили, все, машина готова для роботи.
І будете строчить, як я вчора казала у влозі, як бешений бобер.
Да. <laughs> Да, це так. Маю надію, що сьогоднішнє відео вам сподобалось. Ми, як і раніше, працюємо без вихідних. Якщо у вас залишаються якісь питання, пропозиції, пишіть нам, дзвоніть, ми завжди будемо раді відповісти на, на всі-всі ваші запроси.
Дуже дякую Наталії. Наташа, вона великий спеціаліст у тому, щоб вам підібрати швейну машину, будь-яку, на будь-який смак, на будь-який гаманець. Повністю вас підготує до того, щоб ви були готові до праці і щоб могли для себе творити. А якщо хочете ще й заробляти на цьому, то теж це зможете зробити з легкістю. Якщо у вас якась ваша старенька машина, яку ви хочете обновити, то можете теж подивитися, які є машини в наявності. Сайт буде знаходитись за посиланням під цим відео. Також зверніть увагу, що окрім швейної техніки є велике різноманіття різних швейних гаджетів. Від ковриків на столі, за які ви мене часто запитуєте, що ж то є таке, вони прямо зараз є в наявності, ці коврики.
Різні голочки, ниточки, різні булавочки, все-все-все, що тільки вам захочеться і заманеться, все є в магазині «Швейний світ». Не забувайте, будь ласка, про ваші вподобайки під цим відео, особливо для Наталії, бо вона старалась, показала дуже класну техніку. І обов'язково пишіть ваші коментарі. Цьомки, бомки, до зустрічі, бережіть себе, все буде добре, бувайте!
Бувайте здорові! Пока!